У сиву давнину, кажуть, річка Остер була повноводною та судноплавною. Сьогодні ж вона мало нагадує велику водну артерію міста. Зараз в річці смердюча вода, гнилі водорості, безліч сміття. Та небайдужі ніжинці вирішили це хоч якось змінити. Громадська організація «Нове покоління» провела акцію «Чиста політика, чисте довкілля». На перший погляд, прагнення поєднати непоєднане. Акція була організована в першу чергу для тих, хто балотується в народні депутати, щоб подати приклад виборцям, щоб показати, що навіть у діловому костюмі, засучивши рукави, можна допомогти з прибиранням. Зробити добру справу власноруч спромігся лише один кандидат.
Ну, розумієте, ця акція, як би сказати, на добровольних началах. Мішки були наші, там рукавиці, транспорт був наш. Прийшло там приблизно 10-15 чоловік, невелика кількість людей. Ну, це, ну, навіть і цього досить, щоб убрати, скажімо, за 2 години, пройти около 300 метрів між мостами. Мусорка наче знаходиться на вулиці Подвойського, не дуже то далеко, але, як би сказати, людина переїжджає через міст і вважає за потрібне просто взяти і тупо, тупо вкинути в річку.
Активісти хвацько вихоплювали сміття. Шкода лише, що людей на акцію прийшло дуже мало, а ті, що проходили повз, в кращому випадку посміхались. Бажання долучитись не виникало. Шкода, що нашим людям байдуже. Шкода, що мало хто розуміє, що, не допомагаючи природі, ми губимо себе. Можна було б звинуватити організаторів у тому, що днем акції вибрали 1 вересня. Це начебто нелогічно, але це на перший погляд. Тим, кому не байдуже, яким бачать місто наші діти, не завадило ні свято, ні святкове вбрання. І вони одразу зі святкування 1 вересня в школі прийшли на прибирання.
Ну, я вважаю і бажаю і всім ніжинцям ставати справжніми господарями не тільки в себе в своїх квартирах, але й в своєму рідному місті, де живуть і наші діти, мої, наприклад, всі наші сім'ї. І хочеться, щоб ми відчували відповідальність, що ми справді створюємо своє майбутнє, майбутнє своїх дітей вже сьогодні. І також повинні правильні дії робити, правильні рішення, щоб потім не жалкувати.
Дата вибрана не випадково. 1 вересня – День знань. Тому і знати, що є добре, а що погано, не завадить нікому і ніколи.